Вітаю всіх глядачів телерадіокомпанії «Міст». У студії Володимир Кремінь. Ви дивитесь новини міської інформаційної служби. На початку коротко про головне. Дніпродзержинські депутати провели чергове засідання сесії міської ради. шістнадцятирічний втікач з Дніпродзержинська у своїх мандрівках дістався вже до міста Одеси. Малеча міста отримала від представників влади черговий дитячий майданчик. двадцять сьомого липня у будівлі міської ради відбулося двадцять п'яте сесійне засідання Дніпродзержинської міської ради шостого скликання. Протягом порядку денного депутатським корпусом було розглянуто та затверджено ряд важливих та актуальних питань, спрямованих на розвиток та благоустрій нашого міста. Детальніше по темі дивіться у нашому наступному сюжеті.
Засідання розпочалося з виступу голови Ради ветеранів Людмили Тесьолкіної, яка щиро подякувала міській владі та окремим представникам депутатського корпусу за допомогу у ремонті та придбанні обладнання для приміщення Ради ветеранів.
Когда я все это уже увидела, вот сейчас уже так оно уже к концу подошло, когда я все это увидела и почувствовала вот эту помощь со всех сторон, то я поняла, что слова о том, что о ветеранах надо помнить не только в день их чествования, а о ветеранах надо помнить всегда. Спасибо еще, еще раз, спасибо большое-пребольшое. И я думаю, что ну, и депутаты, которые не означены в этом списке, они не будут забывать о ветеранах.
Далі перейшли до розгляду питань порядку денного, найголовнішим з яких було виконання міського бюджету за перше півріччя поточного року.
Нам за останні роки нашої незалежної України, починаючи з дві тисячі третього року, вдалося вперше мобілізувати і надати до доходної частини нашого місцевого бюджету триста вісімдесят вісім мільйонів. Це на двадцять дев'ять мільйонів більше, ніж по, по минулий рік, дві тисячі одинадцятий. І головне, що це нам вдалося, не зважаючи на те, що було, сказати, зменшено, сказати, податок з доходів фізичних осіб з сімдесяти п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків в зв'язку з медичною реформою.
До позитивних моментів можна віднести і той факт, що за рахунок перевиконання бюджету вдалося погасити кредитну заборгованість в розмірі двадцяти п'яти мільйонів, котра залишилася у так звану спадщину від попередньої влади. Також протягом засідання було затверджено питання щодо проведення перед виборцями звітів депутатів за період дві тисячі одинадцятого – дві тисячі дванадцятого років.
І буде зроблено план-графік, сказати, звіту на депутатів згідно, сказати, наших округів, згідно, згідно тих територій, де обирались депутати. Ну, це той же приклад, це все законодавча норма. Я, як міський голова, звітував вже на брифінгі перед нашими засобами масової інформації і також буду звітувати перед громадою за, сказати, термін своєї праці, от, за виконання тих обов'язків, котрі я брав на себе на, сказати, виборчій кампанії.
По закінченню розгляду питань порядку денного перейшли до депутатських звернень, один з яких стосувався підтримки закону України про засади державної мовної політики.
Ми, депутати фракції «Регіони України» Дніпродзержинської міської ради шостого скликання, цілком і повністю підтримуємо Закон України про засади державної мовної політики, який містить прийнятні юридичні рішення мовних проблем нашого суспільства. Просимо вас, як Дніпродзержинського міського голову, звернутися від імені депутатів Дніпродзержинської міської ради з клопотанням до Президента України невідкладно підписати зазначений вище закон.
Та як і раніше у мовного законопроекту знайшлися противники серед опозиційних сил депутатського корпусу.
Он вносит смуту в наше общество. Он делит нашу страну напополам.
Мы сегодня поднимаем этот вопрос, просто поднимаем людей, поднимаем у людей, ну как вам, нездоровый вот этот осадок поднимаем у людей. На Украине никогда и не было особого такого, мы просто сами подняли, мы придумали этот вопрос.
Своє бачення ситуації, що склалася навколо мовного питання, нашій знімальній групі висловив і міський голова Станіслав Сафронов.
Я вважаю, що це чисто популістські підходи. Закон про мовну політику, він в собі не несе ніяких змін. По державній мові, державна мова як була, так і залишається українська мова, а право на користування російською мовою це передбачено і Венеціанською комісією, і таких прикладів багато в Європі, де державною мовою є декілька мов. І ще якщо врахувати те, що ми, та частина України, України, котра російськомовна, я сьогодні приводив приклад, що наша опозиція, сказати, в особі наших опозиційних депутатів, чомусь, е, е, сказати, критикуючи наше рішення, розмовляла на російській мові. Я дивуюсь цього. Як, ну, як можливо критикувати прийнятий закон, от, котрий буде підписувати президент, критикувати і розмовляти на російській мові? Ну це жах.
Мовний законопроект обговорювали досить жваво. Тож кожен з депутатів зміг виступити з трибуни та висловити власну точку зору. Правом виступу скористалися представники різних політичних партій. Окрім цього, чимало виступів представників депутатського корпусу стосувалися соціальних аспектів життєдіяльності міста, розвитку дитячої інфраструктури та вирішенню екологічних проблем Дніпродзержинська.
Народний депутат України Олег Царьов днями зустрівся зі своїми виборцями. Нагадаємо, що частина Заводського району рішенням Ц В К нещодавно була приєднана до округу номер сорок Олега Царьова. В рамках народного висування нардеп завітав на вулицю Димитрова, чотири, щоб вислухати проблеми мешканців та допомогти у їх вирішенні. Схід мешканців – це лише невелика частина заходів, які проводить народний депутат. Тож, як пройшла ця зустріч, зафіксували наші кореспонденти.
Раїса Миколаївна та Фрида Іванівна живуть у будинку по вулиці Димитрова, два А. На зустріч з нардепом Олегом Царьовим прийшли з останньою надією на зміни. Про дрібні проблеми в будинку навіть не згадують. Сподіваються, що народний обранець допоможе вирішити ті, які дійсно заважають жити.
У нас вот, э, самая лучшая, худшая проблема — это то, что у нас нету лифта уже десять лет. И течет крыша, и течет подвал.
Подвал вообще, вода течет, хомуты все, трубы р- ржавые, рваные, все, хомут на хомуте, невозможно. Подвал грязный, сырость, комары, крысы, крысы в подвале, сами лично травим.
Ну, пообещал, побачим после года.
Жінки, кажуть, пишуть щороку листи до міської влади та навіть до губернатора Олександра Вілкула. Проте у відповідь отримують тільки відмовки. Мовляв, грошей на налагодження немає і взагалі потрібно створювати О С Б Б.
Но чтобы создать О С Б Б, нужно, чтобы нам сделали хотя бы лифт. Вы прекрасно знаете, что м, жители до- дома это не потянут сами.
До народного депутата України Олега Царьова мешканці вийшли настроєні рішуче та обурено, нарікали на відсутність зовнішнього освітлення і вщент розбиті внутрішньодворові дороги та інші проблеми. Олег Царьов, який прибув до мешканців разом з представниками структурних підрозділів міської ради, почув усі зауваження та окреслив низку проблем, які потрібно вирішити негайно.
Это и дороги, внутридомовые территории, выделяется из государства, из городского бюджета очень малое количество денег. И деревья, и проблемы с теплом внутри домов. Часть проблем мы, конечно же, решим. Я благодарен городскому руководству, потому что э, все службы приходят на встречу вместе со мной. И ЖЭК, и главврач, и заместитель мэра по коммунальным вопросам, и районное руководство. И мы вместе смотрим, какие вопросы мы можем решить уже в этом году.
Цього року, каже нардеп, вирішити усі проблеми городян складно, адже бюджет сформований. Проте в наступному буде реальна можливість чисельну кількість проблем включити у новий бюджет.
И встречаясь с людьми, я говорю о том, что я вам не обещаю сделать все сразу, но последовательно, лет за пять, потихонечку мы с вами все познакомимся и будем встречаться и будем решать вопросы.
Так само поступово буде повернуто і віру людей у владу, запевнив Олег Царьов.
Чому діти йдуть з дому? Причин та припущень може бути багато. Підлітковий вік, непорозуміння з батьками, негармонійні стосунки з самим собою, надмірна або відсутня увага з боку родичів. Втечі трапляються незалежно від соціального або фінансового благополуччя родини. Якщо ваша дитина втекла з дому чи зникла, не зволікайте, одразу ж звертайтеся до міліції. Оперативність вашого повідомлення першочергово впливає на пошуки дитини. Мати неповнолітнього Влада Юзвіна затягла з повідомленням, і хлопця шукають вже близько місяця. За останніми даними, він жебракує на вокзалі міста Одеса.
Для шістнадцятирічного дніпродзержинця це вже п'ята втеча. У хлопця діагноз – слабка розумова відсталість. До чотирнадцяти років він знаходився в Дніпропетровському інтернаті. Наступні два роки провів у четвертому інтернаті міста Дніпродзержинськ. Як розповіла мати, з сином у них відсутнє взаєморозуміння. Він замкнений, не розповідає про свої проблеми, не вміє будувати стосунки з однолітками.
Ну вот он сегодня познакомился с мальчиком, он, допустим, может целый день с ним играть, гулять. Завтра он забыл, и все. Или кто-то его как-то обидел чем-то, или он что-то не понравился, он уже с ним играть и дружить не будет.
Треба було шукати причини такої поведінки, тож мати повезла сина на консультацію в психіатричну лікарню Дніпропетровська.
Когда я приехала в это самое, на Игрень, я объяснила ситуацию, что ребенок ведет себя как бы неадекватно, у него нету друзей никаких, он замкнутый сильно сам с собой. И получается, не первый раз убегает, деньги вот дома, да, ворует, там вот все такое. Она с ним пообщалась, спросила, вот, допустим, элементарные вещи. Какой сегодня год, столицу, там все. Она с ним когда пообщалась и сказала, что по большому счету это не к нам надо, потому как я не вижу в нем никаких, ну, психических отклонений.
Світлані видали документ, який свідчив, що психічних відхилень немає, що Влад може вчитися та в подальшому працювати.
А по поводу того, что он себя так ведет, это он, она сказала, что в чем-то виноваты педагоги, в чем-то виноваты вы. Ребенок как бы, как бы запущенный.
Попередній раз втікача знайшли в Дніпропетровському аеропорті.
В ходе задержания Юзин пояснил, что на протяжении недели находился в городе Днепропетровске, где вел бродяжнический образ жизни, э, ночевал э, в подъездах, ночевал на улице. И в ходе беседы с ним э, последний пояснил о том, что почему он оказался в аэропорту, потому что ему просто, ребенку, захотелось посмотреть на самолеты.
За всю історію уходів з дому хлопця знаходили швидко, але в цей раз пошуки затяглися. Влад пішов з дому двадцять восьмого червня, а повідомили у міліцію тільки двадцятого липня.
Э, В данный момент в ходе м, отработки железнодорожного вокзала города Днепропетровска была получена информация о том, что несовершеннолетний Юзвин Владислав Витальевич, тысяча девятьсот девяносто шестого года рождения, Находится в городе Одессе и ведет бродяжнический образ жизни. В данный момент в город Одессу направлены сотрудники Днепровского райотдела города Днепродзержинска, где проводятся оперативные мероприятия по поиску несовершеннолетнего Юзвина.
Наказом міністра внутрішніх справ, якщо дитину не знаходять протягом доби, з метою проведення комплексу оперативно-пошукових заходів порушують карну справу за статтею сто п'ятнадцять Карного кодексу України «Навмисне вбивство».
Если ваш ребенок ушел из дома и э, не пришел вечером или не пришел ночью, нет его с утра, то немедленно необходимо обращаться в органы внутренних дел. Позвонить, прийти, сообщить, сразу дать фотографию, потому что если родители не обращаются, то, естественно, это очень затрудняет поиски.
Переміщення неповнолітнього непередбачувані, де він може знаходитися завтра, невідомо. Тому, якщо вам відома будь-яка інформація про Юзвіна Владислава Віталійовича тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, телефонуйте сто два або повідомте іншим зручним для вас способом.
Небезпечне перехрестя. За останні дні в Дніпродзержинську на схрещенні проспекту Леніна та вулиці Аношкіну сталося дві дорожньо-транспортні пригоди за участю велосипедистів. Хто винен та що робити для того, щоб уникнути неприємностей на дорозі, дізнавалися наші кореспонденти, які побували на місці Д Т П.
Хоч у нашому місті не такий великий автомобільний трафік, проте дорожньо-транспортних пригод вистачає. Ось, наприклад, за останній тиждень лише на одному перехресті дніпродзержинських доріг сталося дві аварії за участю неповнолітніх велосипедистів. Перша аварія сталася вісімнадцятого липня о десятій годині вечора. дванадцятирічний хлопець рухався вниз по проспекту Леніна, проте цілим дістатися місця призначення парубок не зміг.
Пересекая вышеуказанный перекресток, э, проспект Ленина Аношкина, э, вот на этом перекрестке автомобиль ВАЗ двадцать ноль семь остановился для пропуска пешеходов. Несовершеннолетний велосипедист цепляет м, э, педалью э, велосипеда выш- э, ВАЗ двадцать ноль семь, вследствие чего слетает с велосипеда и получает ушибы.
В результаті Д Т П хлопець опинився у міській лікарні, а потім був направлений на амбулаторне лікування додому.
Уважаемые родители, ради благополучия своих детей разъясняйте им правила дорожного движения, где и как можно ездить на велосипеде. Хотелось бы вам напомнить, что на велосипеде разрешается движение детям, достигшим четырнадцатилетнего возраста. Велосипеды должны быть оборудованы светоотражающими элементами, На велосипедах должен стоять звуковой сигнал.
Про те, чи знають водії двоколісних транспортних засобів правила дорожнього руху, ми вирішили дізнатися одразу на місці аварії у проїжджаючих повз нас велосипедистів.
На велосипеде можно ездить по проезжей части, но не дальше метра от края проезжей части. Э, Если есть велосипедные дорожки, то обязательно по по велосипедным дорожкам. Если таковые отсутствуют, то по тротуару. Ну, сами мы ездим обычно по тротуару, потому как на дороге опасно. Не всегда и автомобилисты из- соблюдают правила дорожного движения, поэтому стараемся придерживаться больше пешеходных правил. То есть на переходах останавливаться, не проезжать и ездить в основном по тротуарам.
Хлопці гарно знали правила дорожнього руху і справили гарне враження. Проте ще одна дорожня пригода трапилася на цьому ж перехресті декілька днів тому. На цей раз вже сімнадцятирічний юнак потрапив до лікарні через водія автомобілю марки «Опель».
Велосипедист двигался по проспекту Ленина вниз по главной дороге, где автомобиль «Опель Сенатор» не уступил дорогу э, велосипедисту, вследствие чего велосипедист э, наи- наскочил на автомобиль и получил травмы.
Працівник ДАІ закликає водіїв автівок бути уважними та не порушувати правила дорожнього руху.
Хотелось бы м, обратиться к участникам дорожного движения, непосредственно к водителям автомобилей. Напомнить еще раз, ш- что велосипедисты также являются полно- полноправными участниками дорожного движения. Пожалуйста, обращайте на них внимание, при необходимости также уступайте дорогу велосипедистам и не, с- не нарушайте, соблюдайте правила дорожного движения.
У переддень свого професійного свята Дня торгівлі колектив підприємства громадського харчування Дніпровського меткомбінату підводить підсумки своєї роботи. Минулий рік для них став переломним і вніс кардинальні зміни. Вони першими на комбінаті пройшли процедури аутсорсингу, тобто передача бізнес-процесів іншій компанії на підставі договору. Таким чином, вони були виведені із структури комбінату та перейшли під управління О О О О М С України.
Будь-які зміни додають певних труднощів, говорить керуючий підприємством харчування Анатолій Малюта.
Вывод э, нашего предприятия в аутсорсинг еще и совпал с тем, что э, мы э, начали, начался заезд в детский оздоровительный комплекс «Дзержинец». Начался на комбинате и питьевой режим.
Кращі кухарі були відправлені у табір для організації дитячого харчування, а той, хто залишився, повинен був працювати у посиленому режимі. І не всі члени колективу змогли витримати перші труднощі перехідного періоду. Але ті, хто залишився, це справжні патріоти своєї справи. В даний час ситуація стабілізувалася, так говорить Анатолій Малюта.
Решается сейчас вопрос ремонта холодильного оборудования, ремонта э, электрооборудования. Создается ремонтная бригада э, на предприятии.
Проводиться робота на збільшення асортименту та якості страв. Ведеться постійний контроль соціального меню. О М С України виконує програму модернізації виробництва. Закуповують нове обладнання для полегшення праці робітників. Збережено профспілкову організацію, яка, як і раніше, входить до первинної організації меткомбінату. Підводячи підсумки, відмітили кращих працівників та столових.
Среди столовых это столовая номер четыре, заведующая производством Матына Мария Петровна. Столовая номер одиннадцать, санаторий профилактории, это заведующая производством Паращук Ирина Григорьевна. Это столовая номер двадцать пять, новопрокатный цех, заведующая столовой Максимова Татьяна Петровна.
Марія Матина працює з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, пройшла шлях від повара до заввиробництвом столової номер чотири. Щодня вони годують до двохсот п'ятдесяти чоловік. У штаті одинадцять чоловік, в день працює по вісім. Не дивлячись на те, що робочий день розпочинається о шостій тридцять, доводиться приходити раніше, щоб до одинадцятої приготувати меню, яке змінюється кожного дня.
В меню входит у меня семь э, мясных блюд, четыре первых блюд, мучных изделий семь, салатов восемь наименований.
Будь-які зміни не завжди приймаються позитивно. Були нарікання на асортимент, тому компанія О М С надала додаткове меню – дванадцять найменувань м'ясних страв та до п'яти перших блюд. А вже сьогодні все сприймається як зазвичай, і працівники задоволені якістю.
Скажите, пожалуйста, как часто вы ходите сюда?
Ну, частенько.
А что-то изменилось в питании там? Почувствовали разницу?
Не, начали, да, трошки лучше готовить.
А? Вкусно готовят?
Да.
А что вы сегодня вот заказали?
Ну что, рагу, к- капусту, напиток.
Да, нравится.
А чем именно?
Ну и вкусно готовят, и раз, ну, разновидность блюд большая.
Вам как э, работнику физического труда достаточно этого питания?
Вполне.
Керуючий підприємством харчування Анатолій Малюта звернувся до працівників Дзержинки з проханням підтримки та взаєморозуміння в непростий для його колективу перехідний період та привітав колег з професійним святом.
Понимать, что их труд очень нужен, он ценится. Поздравить семьи, детей и все, всех-всех с наступающим профессиональным праздником.
двадцять шостого липня в рамках акції «Туберкульоз виліковний» у будівлі Дніпродзержинської міської ради відбувся круглий стіл за участю представників охорони здоров'я, соціальних представників, представників громадських організацій та журналістів.
Під час зустрічі розглядалися особливості функціонування фтизіатричної служби у місті Дніпродзержинськ, а також були визначені напрямки подальшої роботи щодо своєчасного виявлення та якісного лікування туберкульозу.
Этот круглый стол проводится при поддержке облгосадминистрации, при поддержке фонда Благотворительного фонда «Розвиток Украины», которые организовывают это мероприятие, помогают собраться вот именно всем людям, которые заинтересованы в преодолении этой проблемы вместе, и обсудить эти вопросы, рассказать людям о том, что на сегодняшний день делается и что необходимо сделать, какие вещи еще требуют дополнительной доработки.
В першу чергу присутні на конференції поділилися тими проблемами, які на даний момент є найгострішими. Такі були як в галузі медицини, так і в соціальній сфері. Учасники намагалися знайти спільний знаменник вирішення проблем, пов'язаних з туберкульозом. В більшості випадків один з одним погоджувалися. За останні три роки захворюваність на туберкульоз по місту має тенденцію до зниження, проте все одно перевищує епідеміологічний рівень в два з половиною рази.
Туберкульоз – це найактуальніша, найактуальніше питання, проблема соціальна в першу чергу і е, медична проблема тільки у другу чергу. Тому ми хочемо на цьому круглому столі запросити всіх до нашої спільної роботи про подолання таких міфів, що туберкульоз є довічною хворобою, що туберкульоз – це хвороба уразливих груп населення, що туберкульоз – це хвороба ув'язнених, безхатченків, що туберкульоз не стосується людей, які дотримуються звичайного способу життя. Ось для цього ми з вами зібралися.
Кожен хворий з активною формою хвороби, який не лікується, щорічно може заразити близько п'ятнадцяти-двадцяти людей. Тому акценти у лікуванні туберкульозу на сьогоднішній день направлені на непреривність та контрольованість прийому препаратів під час лікування. А наостанок хочеться зосередити увагу на старій приказці. Лікар каже хворому: нас троє, я, ти і хвороба. Чию сторону ти обереш, то і буде сильніше. Кожна людина повинна розуміти та приймати відповідальність не тільки за своє здоров'я, а й за здоров'я оточуючих.
Власний ігроленд в мініатюрі отримали мешканці вулиці Колеусівській. Встановлення спортивно-розважального майданчика стало для них справжньою визначною подією. Гостей, меценатів та представників влади зустрічали гучно та весело. І вже традиційно з нагоди офіційного відкриття влаштували концертну програму з танцями, іграми та вікторинами.
Тільки за останній місяць в Дніпродзержинську встановлено більше десяти ігрових майданчиків. Темпи, які взяла міська влада, і, зокрема, перший заступник міського голови Костянтин Гузенко, вже наближаються до рекордних. За підтримки губернатора Дніпропетровщини Олександра Вілкула в дворах усіх районів міста з'явилися каруселі, гірки та інші спортивні снаряди. Під час свята на вулиці Колеусівській Костянтин Гузенко привітав дітей, а також нагородив активних мешканців та вручив дітям невеликі подарунки. Крім того, всі вдосталь насміялися та накричалися, адже у іграх, підготовлених Баглійською райрадою, грали як діти, так і дорослі. А коли терпіти було не сила, Костянтин Гузенко разом з малечею перерізали стрічку, і діти вдалися до випробування усіх атракціонів.
Дуже вдалим видався нинішній сезон для дніпродзержинських велогонщиць Яни Майданник і Юлії Рябоконь. Після вдалих виступів на юніорському та дорослому чемпіонатах України, де вони ставали призерами, дівчата увійшли до складу збірної країни і візьмуть участь в чемпіонаті Європи, який відбудеться в серпні в Голландії. Зараз Яна Майданник і Юлія Рябоконь разом зі своїм наставником Сергієм Федоренко перебувають в Білій Церкві, де разом з іншими членами збірної проводять тренувальний збір, завершенням якого стане велогонка. За прогнозами синоптиків, на вихідні дні по місту буде ясна сонячна погода без опадів. Вдень стовпчик термометру сягне позначки плюс тридцять п'ять, нічна температура до плюс двадцяти шести. Вітер змінних напрямків три-п'ять метрів за секунду. А такими були головні події останнього робочого дня тижня. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки приємних новин і гарного настрою.